Шановні друзі та підписники, в продажу у нас з'являється такий чудовий паркетник свіжих років, повноприводний Ford Escape двадцять першого року, сто сімдесят рідного пробігу, з чудовим двигуном один і п'ять турбо, який максимально динамічний та економний. Розхід в місті буде у вас до десяти літрів палива. Бензиновий двигун. І саме головне, що цей автомобіль був куплений в США без Д Т П. Він-код буде закріплений в описі, ви можете самі переконатись. Тому запрошую вас на огляд і на тест-драйв, місто Полтава, вулиця Польська, вісім В. Можете звертатись також за номером телефона нуль дев'яносто п'ять сімсот сімдесят сім дев'яносто дев'ять. Комплектація S L максимальна, на адаптивному світлі, на оригінальних дисках, електроскладання дзеркал, відкриття багажника з кнопки. По кузову має ідеальний стан. Автомобіль чорного кольору і на чорному шкіряному салоні. В ідеальному стані кузов, в ідеальному стані салон, перфорована шкіра. Маємо автоматичну коробку передач, підігріви сидінь, центральний підлокітник, двозонний клімат-контроль, CarPlay, парктроніки, камера заднього огляду, датчики світла, датчики дощу, шкіряний руль, круїз-контроль, клімат-контроль. Отакий потолочок має. Давайте оглянемо його позаду. Позаду достатньо місця для любого зросту. Подивіться, який тунель для ніг, любий зріст, любого зросту людина сюди спокійно сідає. Складання спинки. Це чудовий бюджетний паркетник. Ціна його шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Знаходиться в місті Полтава. На дві труби. Красивий вигляд має також позаду. Відкриття багажника з салону, також закриття з кнопки. З кнопки салону також можна закрити багажник з кнопки на самій кришці багажника. Такий вигляд чудовий. Просто ідеальний стан салону, ідеальний стан карт. Всі вікна рідні. Фіксуйте він-код, робіть скріншот. Будь ласка. Чотири склопідйомника, складання дзеркала, електропакет водія, підтримочка спинки. Ніяких помилок по автомобілю немає взагалі. Камера заднього огляду. Все, що потрібно для комфортної їзди. Хто шукає автомобіль свіжих років, звертайтесь. Ціна цього автомобіля шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Він взагалі не фарбований. Весь кузов в оригінальній фарбі. Немає ні вмятин, ні царапин, взагалі ніяких підводних каменів. Автомобіль пройде любу станцію, любий сервіс, любе С Т О, повністю в ідеальному стані автомобіль. Тому не прогавте свій шанс. Якщо ви шукаєте автомобіль свіжих років, вам до нас. Мене звати Сергій, номер телефону нуль дев'яносто п'ять сімдесят сімдесят сім дев'яносто дев'ять.